Але чи слід нам, віруючим, страждати у ці останні дні? Чи слід нам, віруючим, жити під горою нестач та хвороб? Абсолютно ні.
Ми живемо в той час, коли нас оточують виклики і невизначеність. Ісус сказав, що ми в цьому світі, але ми не від цього світу. Ми живемо за законами іншого, постійного царства. Бог – наша твердиня і охорона у важкі часи. Що би не відбувалося навколо нас, ми сяємо як світло Божого захисту і доброти. Ми процвітаємо, а не просто виживаємо. А як процвітати в важкі часи? Покладайтесь на Бога, зрозумійте, як сильно Бог любить вас, і що Він цілком може подбати про вас, незалежно від обставин. Сьогодні ви можете переживати в своєму житті Його надприродне забезпечення. Застосовуйте Слово Боже в кожній ситуації і перемагайте.
Hello, everybody. This is Pastor George Pearson, and I welcome you to this very special edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я пастор Джордж Пірсонс і ласкаво просимо на особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
First of all, I want to thank Kenneth and Gloria Copeland for asking me to be on this week to share the things that are on my heart as far as what we need to know about these times that we are in.
Передусім я хочу подякувати Кеннету і Глорії Коупленд за те, що вони попросили мене провести цей тиждень передачі, поділитися тими речами, які я маю на серці, стосовно того, що нам потрібно знати про той час, у який ми живемо, як процвітати в такі часи, як процвітати у важкі часи.
How do we prosper in these times? How do we prosper in tough times? You know, at the time that we are taping this, we're still in the throes of dealing with COVID-19 and the residual effects of it, coming out of it.
Зараз, коли ми записуємо ці передачі, ми все ще маємо справу з COVID-19 та його наслідками. Нашій економіці доводиться розбиратися з його наслідками.
We have our economy to deal with and the things in the economy.
І я справді вірю, що Господь має дещо, стосовно чого Він хоче нас підбадьорити.
And I just really do believe that the Lord has some things that He wants to encourage us about.
Ми живемо у Царстві Божому.
We're living in the kingdom as far as concerned, living in His kingdom here on earth.
Живемо у Його Царстві на цій землі. Тому давайте зараз помолимось.
So let's pray right now.
Давайте вірити Богу стосовно цього часу, який буде у нас з вами цього тижня.
Let's believe God over this time that we have together this week. Father, in the name of Jesus, I just worship you and praise you for every person who's watching us right now.
Отець, в ім'я Ісуса. Я просто поклоняюсь Тобі і славлю Тебе за кожну людину, яка нас зараз дивиться. І я дякую Тобі за те, що Ти посеред всього, що відбувається у нашому житті.
And I thank you that you are in the midst of everything that goes on in our lives.
Ти продовжуєш робити нас процвітаючими.
You are still prospering us. You are still ministering to us.
Ти й досі служиш нам. Ти й досі сильний у нашому житті.
You are still strong in our lives.
І ми шануємо Тебе і дякуємо Тобі за цей час, який ми проведемо разом в ім'я Ісуса.
And we honor you and thank you for this time together in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Well, the first thing I want us to do is I want us to take a look at 2 Timothy 3:1.
Передусім я хочу, щоб ми розглянули 2 до Тимофія 3:1.
And that's where we're going to begin in this study.
Саме з цього ми почнемо наше дослідження.
We are talking about prospering in tough times.
Ми поговоримо на тему процвітання у важкі часи. І як ми можемо процвітати посеред всього того, що відбувається.
And how do we prosper in the midst of everything that's going on? You know, right now, again, during the time of this taping, people have been laid off, they've been furloughed on their jobs.
Знаєте, під час цієї пандемії люди втрачали роботу, їх звільняли. Зараз є багато тривог, люди тривожаться стосовно того, як заплатити за те чи інше.
There's a lot of concern that's going on, a lot of за іпотеку, за оренду, що робити у такі часи.
About how are we going to get this through? How are we going to be able to pay our mortgage? How are we going to be able to pay our rent?
І вам потрібно знати і розуміти, і я думаю зараз про те слово від Господа, яке брат Коупленд отримав більше 10 років тому на одній з наших конференцій.
What are we going to do in times like this? And you need to know and you need to understand. And I'm thinking right now about a word from the Lord that Brother Copeland had back about 10 years ago, talking to us during the Southwest Believers Convention.
І я просто прочитаю вам невелику його частину. Господь сказав через брата Коупленда:
And I'll read just a little portion of this to you.
«Цей світ переживає серйозні проблеми,
The Lord said through him, the world is in serious trouble, but for the household of faith and those that will cling to my word and listen very carefully, everything is going to be all right.
але для сім'ї віри і для тих, хто буде міцно триматись за моє слово і слухати дуже уважно, для них все буде добре».
And we need to stand on that, and we need to believe it, and we need to receive it, that everything is going to be all right.
І нам потрібно стояти на цьому, і нам потрібно вірити в це, і нам потрібно приймати це, що все буде добре.
But Pastor George, what about the things that are going on around us?
Але, пастор Джордж, як щодо того, що навколо нас зараз відбувається?
What about the things that we're seeing on the news and what's taking place in our nation?
Як щодо того, що ми бачимо в випусках новин і того, що відбувається в нашій країні?
You know, what happened at the beginning of this year when we first started out, I heard somebody say one time or read about this, they want to press a reset button on 2020 so that we can start this thing all over again.
Знаєте, ще на самому початку 2020 року я почув чи прочитав десь, що в 2020 році хотіли зробити перезавантаження, щоб ми могли почати все спочатку.
But here we are in the midst of the situation that we have been in.
Але ось ми живемо у тій ситуації, в якій ми живемо. І що Біблія говорить про той час, в який ми живемо?
And what does that say about the times that we are in?
Коли ми звертаємось до 2 до Тимофія 3:1, воно говорить про це дуже чітко і дуже просто.
When we look at 2 Timothy 3:1, and 2 Timothy 3:1 is very clear about this, and it's very simple.
Знай, що в останні дні настануть важкі часи.
This know also, that in the last days perilous times shall come.
І ось ми живемо у ці останні дні.
So here we are.
Але чи слід нам, віруючим, страждати у ці останні дні?
We're in the last days. But do we as believers suffer in these last days? Do we as believers live under a cloud of lack, under a cloud of sickness?
Чи слід нам, віруючим, жити під горою нестач та горою хвороб?
No, not at all.
Абсолютно ні.
The government of Jesus is increasing, and it's increasing more and more.
Панування Ісуса примножується і примножується все більше і більше. І ми з вами були викуплені від прокляття закону.
And you and I have been redeemed from the curse of the law. We have definitely been redeemed from the curse of lack.
Ми були викуплені від прокляття нестачі.
We've been redeemed from the curse of poverty.
Ми були викуплені від прокляття бідності. Ми були викуплені від прокляття не мати достатньо.
We've been redeemed from the curse of not enough.
І знаєте, байдуже, що відбувається в економіці.
And you know, it doesn't matter what's going on in the economy. It doesn't matter the times that we are in.
Байдуже, в які часи ми живемо.
We are still being taken care of.
Про нас продовжують дбати.
But what it says here in this scripture, that perilous days shall come.
Але в цьому місці Писання говориться про те, що важкі часи настануть.
Well, I looked up the word perilous in the Greek. Listen to this.
І я подивився, що слово «важкі» означає грецькою мовою.
Difficult days, dark days, dangerous, furious, fierce, hard to take, troublesome, savage, and tough.
Послухайте. Важкі дні, важкі часи, небезпечні, жорстокі, які важко прийняти, неспокійні, безжалісні і жорсткі.
There's one translation that says, you must understand this, that in the last days, distressing times will come.
В одному з перекладів Біблії говориться, вам слід розуміти, що в останні дні прийдуть часи, які принесуть неспокій.
In the Amplified Translation, understand this, in the last days will come or set in perilous times of great stress and trouble, hard to deal with and hard to bear.
В розширеному перекладі Біблії говориться, зрозумійте наступне. В останні дні настануть важкі часи великого стресу і неспокою, з якими важко мати справу і важко перенести.
Well, as I just read to you from that word that Brother Copeland gave, the world is in serious trouble.
Як я вам щойно прочитав з того слова, яке отримав брат Коупленд, цей світ переживає серйозні проблеми, але нам слід розуміти дещо стосовно нас, віруючих, народжених згори людей, людей, які знають Господа Ісуса Христа, що навіть у ці важкі часи, які описуються такими словами, як важкі, коли стільки тиску, стресу та неспокою, ви маєте розуміти, що, як сказав Ісус у Євангелії від Іоанна 17:16, вони не від світу, як і я не від світу.
But we have to understand something about ourselves, believers, people who are born again, people who know the Lord Jesus Christ, that even though in these perilous times, which are described by those words such as difficult and pressurized and stress and troubled, we have to understand that according to John 17:16, Jesus said, they are not of the world, even as I am not of the world. Now that really opens the door for us to understand how to deal with the times that we're in, really how to understand any of the times that we're in.
І це справді відкриває для нас розуміння того, як мати справу з тими часами, в які ми живемо. Насправді, як розуміти ті часи, в які ми живемо.
We may be in this world, but you and I are not of it.
Ми можемо бути у цьому світі, але ми з вами не від нього. Ми не від його економічної системи.
We are not of its economic system.
Ми не від тих речей, які намагаються тиснути на цей світ.
We are not of the things that are trying to bear down on the world. But you and I, as we will learn this week, we've been set apart.
Ми з вами, як ми дізнаємось цього тижня, ми були відділені.
We've been separated from this.
Ми були відділені від цього, і ось ми живемо на цій землі, в іншому місці.
And we live on the earth in a different place, and we live in the kingdom of God.
Ми живемо у Царстві Божому. Ось де ми.
That's where we are. So during these 5 days that we have together, I want you to really focus in, especially if you're struggling right now, if you are one of those that were laid off and you've had a hard time finding another job, if you're one of those that you were hit hard financially, or maybe your investments were hit hard.
Тому протягом цих 5 днів, які ми з вами проведемо разом, я хочу, щоб ви справді зосередились. Особливо, якщо ви зараз переживаєте якісь труднощі, якщо ви є одним з тих, кого звільнили, і у вас не виходить знайти іншу роботу, або ж ви є одним із тих, хто серйозно постраждали фінансово, або, можливо, постраждали ваші внесення та інвестиції.
And I want you to know something, that where you and I live, especially as a tither, as a giver, as a sower, the devil cannot touch our investments.
І я вам дещо скажу, там, де ми з вами живемо, особливо будучи тими, хто віддає десятину, дає, сіє, диявол не може торкнутися наших грошей.
Well, Pastor George, how does that work?
Гаразд, пастор Джордж, як це працює?
Well, it's very clear in the Word of God that we're in this world, but we're not of it.
У Слові Божому чітко говориться, що ми у цьому світі, але ми не від нього.
And so we're protected from it.
І тому ми захищені від нього.
We're protected from the ravages of it.
Ми захищені від його руйнівних та спустошуючих дій.
And we are protected from the collateral damage of the world system.
І ми захищені від втрат, властивих світській системі.
And the Lord has ways.
Господь має способи. Бог має способи тримати вас на висоті, а не внизу.
God has ways to keep you on top and not the bottom. We are the head and not the tail.
Ви голова, а не хвіст.
And He can do that right in the midst of whatever you are going through and whatever you're experiencing right now.
І він може робити це прямо посеред того, що ви проходите і що ви зараз переживаєте.
He can take you into that place of His protection, His prosperity, and you can prosper in tough times.
Він може помістити вас до місця його захисту, його процвітання, і ви можете процвітати у важкі часи.
Let's take a look at this scripture in Colossians chapter 1.
Давайте подивимось це місце Писання у першому посланні до Колосян. У першому посланні до Колосян говориться про те, хто ми у Христі.
Colossians chapter 1 is talking about really who we are in Christ.
І дуже важливо, щоб ми з вами знали, що ми у Христі, щоб ми знали наше положення у ньому.
And that's so important that you and I know who we are in Christ, that we know where we stand in Him. And as according to the 112th Psalm, our hearts are established.
І згідно записаного у 112-му псалмі, наше серце затверджене.
They're established in Him.
Воно затверджене в ньому.
No matter what is going on, no matter what is taking place, We are established in him.
Що б не відбувалось, ми затверджені в ньому. І вам слід знати те положення, яке ви в ньому займаєте, де ви є у ньому.
And you have to know the position you hold in him. Position where you are in him.
І це дуже чітко видно з 12 по 14 вірші першого розділу до Колосян.
And it's very clear in Colossians chapter 1 and verses 12 through 14. Listen to this.
Послухайте це. Апостол Павло каже: «Дякуючи Богові і Отцю, який покликав нас до участі у спадкові святих у світлі, який визволив нас від влади темряви
It says, giving thanks unto the Father, which has made us able to be partakers of the inheritance of the saints in light, who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
і перевів до царства улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів».
That scripture says so much about positionally where we are in all of this and what's going on and what's happening.
Писання дуже багато говорить про те, яке положення ми у всьому цьому займаємо і що відбувається. Передусім говориться, що Він зробив нас здатними приймати участь у цьому спадкові.
Well, it says, first of all, he's made us able to be partakers of the inheritance. We are joint heirs with Jesus, heirs of God and joint heirs with Jesus.
Ми спадкоємці з Ісусом, спадкоємці Божі і співспадкоємці з Ісусом.
Then it says this, he has delivered us from the power of darkness.
І потім говориться наступне. Він визволив нас від влади темряви. Ми з вами зараз визволені від влади темряви.
You and I now have been delivered from the power of darkness, and anything that is of the curse is darkness.
І все, що є частиною прокляття, це темрява.
That's what darkness is.
Це те, чим є темрява.
Lack is darkness.
Нестача – це темрява.
Just barely making it is darkness.
Коли ви ледве зводите кінці з кінцями, це темрява. І коли ви народились згори, коли ви зробили Ісуса Господом вашого життя, тоді ви були переведені.
And when you were born again, when you made Jesus the Lord of your life, then you were and I was translated into the kingdom of his dear Son.
Ми були переведені в царство Його улюбленого Сина.
You and I have been translated out of the ravages and the effects of this world.
Ми з вами були виведені з-під руйнівних дій та впливів цього світу.
It says, in whom we have redemption.
Біблія каже, в якому ми маємо викуплення.
That word redemption means rescued.
Слово «викуплення» означає спасіння і визволення.
We've been rescued from the kingdom of darkness. And it says through his blood, the precious blood of the Lamb, and given us even the forgiveness of sins.
Ми були визволені і спасені з царства темряви, і це все завдяки Його крові, дорогоцінній крові Агнця, якою нам дароване прощення гріхів.
So we've been translated. Now, what does that mean, translated?
Ми були переведені.
In the Greek, the word translated means transferred, to be transferred, or to be carried away.
І що означає перевести? Грецьке слово «перевести» означає перемістити або перенести. І військові розуміють значення цього слова.
Those in military understand what a transfer is.
Ви розумієте, що означає бути переведеним з однієї бази на іншу.
You understand that when you're transferred from one base to another, and you might be transferred from one part of this country to another, or you might be transferred outside of the United States.
І ви можете бути переведені з однієї частини країни до іншої, або ви можете бути переведені за межі своєї країни.
There's a transfer that takes place, and you are taking you and your family, and you're being carried away, or another definition of the phrase transferred, to be removed from one place to another.
Вас переводять, ви берете себе і свою сім'ю і кудись переміщуєтесь. Це все означає бути переміщеними з одного місця на інше. Ви переміщуєтесь з одного місця на інше.
You are removed from one place to another.
Наприклад, вас переводять, припустимо, з холоднішого регіону
So those of you that are transferred, let's say, from the Cold area, maybe Europe or something like that, and you're transferred to Hawaii.
Припустимо, з Європи чи ще звідкись на Гаваї.
You're going to have to make some changes.
Вам доведеться дещо змінити.
There's some cultural changes that are being taken place from one very cold atmosphere to a very warm atmosphere and palm trees and ocean.
Стануться певні культурні зміни. З дуже холодного клімату ви переїдете до дуже теплого, туди, де є пальми і океан.
There's a whole difference in that.
Одне від одного буде сильно відрізнятись.
And especially if you're transferred from, let's say, the United States of America and you're transferred to Germany or someplace like that.
Особливо, наприклад, якщо вас переведуть із Сполучених Штатів Америки до Німеччини або іншого подібного місця.
There's a whole culture there.
Там зовсім інша культура, зовсім інша мова.
There's a language there. There are things that they do there that are different from what they do here.
Як і що ви робите тут, відрізняється від того, як і що вони роблять там.
Well, that's the same thing when you're translated out of darkness.
Те саме і тоді, коли ми переведені з темряви.
When you are translated out of darkness, you are translated from a lack mentality.
Ви переведені з темряви, ви переведені з менталітету нестачі, ви переведені з менталітету бідності, ви переведені з цієї темряви,
You are translated from a poverty mentality. You are translated from that darkness, and you've been carried off and carried away, and you have been placed into this place of the kingdom of God.
і ви були виведені звідти і поміщені у Царство Боже. І це таке славне місце, це таке чудове місце, щоб переживати забезпечення Боже.
And what a glorious place it is. What a place it is to experience the provision of God. He's your source.
Він ваше джерело.
No longer is the world your source, but He is your source.
Світ більше не є вашим джерелом, вашим джерелом є Бог.
It says in verse 13 in the Amplified Translation, the Father has delivered and drawn us to himself out of the control of the dominion of darkness and has transferred us into the kingdom of the Son of his love.
У 13-му вірші в розширеному перекладі Біблії говориться: «Отець визволив нас і привабив нас до себе, вивівши з-під контролю панування темряви і перевів нас до царства Сина Його любові».
Isn't that wonderful?
Чудово, чи не так?
To be transferred into the kingdom of the Son of his love.
Бути переведеними в царство Сина Його любові.
Now, verses 13 and 14 from the New Living Translation says, He's rescued us from the kingdom of darkness and transferred us into the kingdom of his dear Son, who purchased our freedom and forgave our sins.
13 і 14 вірші в новому живому перекладі Біблії звучать так. Він звільнив нас з царства темряви і перевів до царства Його улюбленого Сина, який придбав нашу свободу і вибачив наші гріхи.
So we have been rescued.
Тому ми були звільнені, ми були спасені і звільнені.
We've been rescued. Pastor George, we're still here.
Ну, пастор Джордж, ми й досі тут.
We're still in the same house. We're still in the same neighborhood.
Ми й досі живемо у тому самому домі, і ми й досі живемо у тому самому кварталі.
Yes, but you have taken up a new position in the kingdom of God on earth.
Так, але ви зайняли нове положення в Царстві Божому на землі.
And I'll tell you an illustration, which we'll get to this later in the week, but an illustration is what took place with the children of Israel in the land of Goshen.
Я проілюструю вам це на прикладі, який ми розберемо трохи пізніше цього тижня. Але це те, що сталося з ізраїльським народом в землі Гесем.
There was light in the land of Goshen and darkness in the land of Egypt.
В землі Гесем було світло, а в землі єгипетській була темрява.
And they were very, very close proximity to each other.
І вони знаходились практично поруч одне з одним.
But one was experiencing the conditions of the kingdom of God.
Але одні жили в умовах Царства Божого,
The other one was experiencing the conditions of darkness.
а інші жили в умовах темряви.
And you see that's the exact same thing that takes place with us here.
І це те саме, що стається з нами тут.
I use this illustration quite often, that
Я досить часто використовую цю ілюстрацію.
There are partners of this that earlier this year, they were in the midst of a terrible tornado that came ravaging through their neighborhood.
Є партнери нашого служіння, і на початку цього року на їхній район налетіло жахливе, спустошливе торнадо.
But this particular couple, you look at their house and none of what took place around them took place at their house.
Але якщо ви подивитесь на дім цієї сім'ї, то з їхнім домом не сталося нічого такого, що сталося навколо них.
What in the world happened?
Що взагалі сталося?
What took place there?
Що там сталося? Ми просто знаємо, що це віруючі, які використовували ім'я Ісуса, які проголошували ім'я Ісуса і кров Ісуса, коли налетіла та буря.
Well, we just know that this was believers who were using the name of Jesus, who were pleading the blood of Jesus. Whatever storm was there was tiptoeing around that house, and that house stood.
Вони ходили навколо того дому, і той дім встояв.
You've seen pictures of this before.
Ви раніше вже бачили подібні фотографії.
You've seen pictures of houses that are standing right in the midst of everything else around them being flattened down.
Ви бачили фотографії домів, які стоять посеред всього іншого повністю зруйнованого. Це те, що ми називаємо одні й ті самі умови, але різні результати.
Well, that's what we call same conditions, different results. And that's what we expect in the kingdom of God on earth.
І це те, чого ми очікуємо в Царстві Божому на землі.
Same conditions, but we get different results.
Ті самі умови, але ми отримуємо різні результати, і це має надихати інших людей хотіти народитись згори і прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя.
And that should be an encouragement for other people to want to become born again and to receive Jesus as their Lord and Savior, because in that they'll experience protection and then they'll experience the healing power of God and the delivering power of God.
Бо в такому випадку вони переживатимуть захист, будуть переживати зцілюючу силу Божу і визвольну силу Божу.
And the more we know about this, and this is what's so important, we must adjust our words, our thoughts, and our actions to the kingdom that we've been translated to, or we will keep living in the dark.
І чим більше ми про це знаємо, і ось що є таким важливим. Нам слід приводити наші слова, наші думки, наші дії у відповідність з Царством Божим, до якого ми були переведені, інакше ми будемо продовжувати жити у темряві.
And we do that by renewing our minds in the Word of God.
І ми робимо це, оновлюючи наш розум у Слові Божому.
We renew our minds.
Ми оновлюємо наш розум.
I was born again
Я народився згори влітку 1972 року.
in the summer of 1972.
І я дуже вдячний за те, що я був з'єднаний з церквою.
And I'm so thankful that I was connected to a church. I had a pastor. And then when I went to Oral Roberts University, I had a church that I was going to there, studying the Word of God, then came to Kenneth Copeland Ministries and totally immersed in the Word of God, and still am totally immersed in the Word of God.
У мене був пастор, і коли я поїхав до університету Орала Робертса, я ходив до церкви, досліджував Слово Боже. Потім я приїхав до місії Кеннета Коупленда і повністю занурився в Слово Боже. Я й досі повністю занурений в Слово Боже.
And you know what I'm doing? I am adjusting my words, my thoughts, and my actions to kingdom living and kingdom culture.
Знаєте, що я роблю? Я приводжу мої слова, мої думки і мої дії у відповідність з життям і культурою Царства Божого.
Kingdom culture is so important.
Культура Царства Божого дуже важлива.
The kingdom culture that we align ourselves to, we have to learn about it from the Word of God.
Про цю культуру Царства Божого, у відповідність з якої ми себе приводимо, нам слід дізнатись із Слова Божого.
There are some people who've been born again for years but do not know that they were translated into the kingdom of His dear Son.
І є люди, які вже роками народжені згори, але вони не знають, що були переведені до царства улюбленого Сина Божого.
They have been delivered from the kingdom of darkness, but they're still living in that place.
Вони були визволені і звільнені від царства темряви, але вони й досі живуть там.
We have to change our thinking, our actions, our words, and align them with the kingdom culture and the kingdom of God, and not live in the dark any longer.
Нам слід змінити наше мислення, наші дії, наші слова і приводити їх у відповідність з культурою Царства Божого, з Царством Божим, і не жити більше у цій темряві.
Let me give you two quotes from Pastor Bill Winston.
Дозвольте мені навести дві цитати пастора Біла Вінстона.
He said, we must get our minds renewed to the reality of the kingdom of God and who we are in that kingdom.
Він сказав: «Нам слід оновлювати наш розум стосовно реальності Царства Божого і того, хто ми у цьому царстві.
Who we are.
Ким ми є посеред всього цього коронавіруса чи що б не відбувалося.
Who we are in the midst of a Or whatever is going on. Who are we?
Хто ми?
And what is that?
І що це?
What is that devilish thing that has nothing against us?
Чим є ця диявольська хвороба, у якої нічого проти нас нема?
That's part of the curse.
Вона є частиною прокляття, а Ісус поніс її і визволив нас від неї, тому нам не слід приймати її.
And Jesus bore that, delivered us from it, so we don't have to take it.
Вона не належить нам.
It doesn't belong to us. Well, Bill Winston also said this: don't tell me what the kingdom of God can't do.
І Білл Вінстон також сказав: «Не говоріть мені, чого Царство Боже не може зробити».
Can you hear him say it?
Ви можете чути, як він це каже?
Don't tell me what the kingdom of God can't do.
Не говоріть мені, чого Царство Боже не може зробити.
It can do, and it can be used specifically to cut through anything, to get you anything that you want, independent of what is going on in the world.
Воно може зробити, і воно конкретно може бути використане, щоб пройти що завгодно, щоб принести вам все, що вам потрібно, незалежно від того, що відбувається у цій світській системі.
That is a powerful phrase right there.
Це дуже сильний вислів. Він сказав: не кажіть мені, що Царство Боже не може зробити.
He said, don't tell me what the kingdom can't do. It can do, and it can be used specifically to cut through anything, to get you anything you want, independent of what is going on in the world system.
Воно може зробити, і воно конкретно може бути використане, щоб пройти що завгодно, щоб принести вам все, що вам потрібно, незалежно від того, що відбувається у цій світській системі.
Independence from the world system.
Незалежність від цієї світської системи, незалежність від хвороб цього світу, незалежність від всього цього.
Independence from the world sickness. Independence from all of that. That's what the kingdom of God will do for us, and that's why we can prosper in the toughest of times.
Ось що робитиме для нас Царство Боже, і ось чому ми можемо процвітати у важкі часи.
In 1 Peter 2:9, it says, you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God.
У першому посланні Петра 2:9 говориться: «А ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди, які належать Богу».
We belong to God.
Ми належимо Богу.
We belong to Him, that you may declare the praises of Him who called you out of darkness into His wonderful light.
Ми належимо Йому, щоб звіщати досконалість того, хто покликав вас із темряви у дивне своє світло.
Let me bring you this thought.
Дозвольте мені підкинути вам цю думку.
We are not subject to the times.
Ми не залежимо від часів.
That's important. And that's a theme that'll run through in this week.
Це важливо. І це та думка, яка звучатиме протягом всього цього тижня.
We're not subject to these times.
Ми не залежимо від цих часів.
Let me read to you Psalm 9, verses 9 and 10, Amplified.
Дозвольте мені прочитати вам 9 та 10 вірші з 9-го псалма в розширеному перекладі.
The Lord also will be a refuge and a high tower for the oppressed, a refuge and stronghold in times of trouble, high cost, destitution, and desperation.
Господь також буде притулком та високою вежею для пригнічених, притулком і фортецею під час бід, високих цін, голоду та відчаю. І ті, які знають Твоє ім'я, які познайомились з Твоєю милістю, будуть покладатись і впевнено надіятись на Тебе, бо Ти, Господь, не залишив тих, які шукають, запитують Тебе на підставі влади Слова Божого і за правом необхідності.
And they who know your name, who have experienced and acquaintance with your mercy, and will lean on and confidently put their trust in you. For you, Lord, have not forsaken those who seek, inquire of, and for you on the authority of God's word and on the right of necessity. So let me give you a couple of phrases.
Отже, дозвольте мені навести вам кілька висловів.
We no longer live under the dominion, rule, control, influence, or whatever direction the economy and the world system are going at the moment.
Ми більше не живемо під пануванням, керуванням, контролем чи впливом того, в якому напрямку економіка і світська система рухаються цієї миті.
We are not subject to the times that we live in.
Ми не залежимо від того часу, в який ми живемо, і не підкоряємось йому.
We are not subject to the curse.
Ми не підкоряємось прокляттю.
We are subject to the blessing.
Ми підкоряємось благословенню Господньому і залежимо від нього.
What is the blessing? Genesis 1:28. Be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, and have dominion over it.
Що таке благословення Господнє? Буття 1:28. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю і пануйте над нею.
That works no matter what kind of economic system is going on.
Це діє незалежно від того, яка економічна система зараз існує.
We are now
Ми зараз не залежимо від цієї економіки. Ми керуємось іншою економікою та іншою системою, яка називається Царством Божим. Час підвладний нам і залежить від нас, так? Ті часи, в які ми живемо, підвладні вам, як віруючому у Христа Ісуса. Ми підкоряємось владі Слова Божого, крові Агнця та імені Ісуса.
And in troubled times, when the cost of living is high and people have lost their jobs and they're struggling, when all of that is going on and debt is accumulated, God has promised to be our refuge and our high tower.
І в неспокійні часи, коли вартість життя є високою, і люди втрачають свою роботу, вони переживають труднощі, коли відбуваються всі ці речі і накопичуються борги, Бог пообіцяв бути нашим притулком і нашою високою вежею.
Folks, we don't just survive in tough times.
Друзі, ми не просто виживаємо у важкі часи. Ми процвітаємо.
We prosper and we thrive.
Ми процвітаємо.
He'll lift us up and over any economic situation that's going on, any economic downturn that's going on.
Він буде піднімати нас над економікою, над будь-якою економічною ситуацією, над будь-яким економічним спадом.
Don't let fear get on the inside of you.
Не дозволяйте страху потрапити всередину вас.
I've heard people, different pundits talking about, we've got a Great Depression, we've got a Great Recession, we got all of this going on.
Я чув, як різні експерти кажуть, у нас починається Велика депресія, у нас відбувається серйозний економічний спад, відбуваються всі ці речі.
It does not have to touch you and me.
Нас з вами це не повинно стосуватися.
We will prosper right through it.
Ми будемо процвітати прямо посеред всього цього.
In the same way that Brother Copeland's father, A.W.
Так само, як батько брата Коупленда під час Великої депресії 30-х років, разом зі своєю дружиною Вінітою Коупленд, вони віддавали десятину, вони молились, вони стояли на Слові Божому, і у них була робота, і вони процвітали протягом всієї тієї Великої депресії.
Copeland, during the Great Depression of the 30s, he and his wife, Copeland, they tithed, they prayed, they stood on the Word of God, and they had a job, and they were prosperous all the way through the Great Depression. So don't live in fear over this.
Тому не бійтесь через все це, не починайте ходити у страхові.
Don't start walking in fear. God has a covenant determination to prosper you and me.
Бог має рішучість завіту зробити нас з вами процвітаючими.
He's determined.
Він рішуче налаштований. Він рішуче налаштований, бо очі Господа оглядають всю землю, шукаючи тих, хто буде відкритий для нього, щоб приймати його благословення і приймати його доброту.
He's determined. For the eyes of the Lord go to and fro throughout the whole earth, looking for those that will be open to him to receive his blessing and to receive his goodness.
Він хоче, щоб ви процвітали у важкі часи.
He wants to prosper you in the toughest of times.
І нам потрібно ходити вірою і приймати, і вірити у все те, що Він для нас тут має.
And what we need to do is we need to walk by faith and receive and believe all that he has for us in this. Father, in the name of Jesus, I pray over your people right now, and I thank you, Lord, that we're living in a different culture.
Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь зараз за твій народ, і я дякую тобі, Господь, за те, що ми живемо в іншій культурі.
We're living in a different place.
Ми живемо на іншому місці, хоча ми на цій землі, ми не від неї.
Even though we're on this earth, we are not of it.
І я дякую тобі, Господь, за те, що у ці часи ми не просто виживаємо, ми процвітаємо.
And I thank you, Lord, that in these times, we don't just survive, we thrive. The times, Lord, we're not subject to these times.
Часи, часи, Господь, ми не залежимо від цих часів. Ми живемо у Царстві Божому на землі.
We live in the kingdom of God on earth. And I thank you, Lord, that we are thriving, we're flourishing.
І я дякую тобі, Господь, за те, що ми процвітаємо. Ми процвітаємо.
I pray over all of those right now that are needing jobs.
Я молюсь зараз за всіх, кому потрібна робота.
Father, I thank you that jobs are coming, good jobs.
Отець, я дякую тобі за те, що ця робота приходить, хороша робота.
We call them around here assignments.
Ми тут називаємо роботу дорученням, досконалим дорученням з небес.
Perfect assignments from heaven. Lord, you are opening the door.
Господь, ти відкриваєш двері, ти робиш свій народ успішним, і ти наглядаєш за ним, і ти бачиш своїх людей у цей час вільними від боргів і вільними від будь-якого фінансового тягаря.
You are prospering your people, and you are watching them, and you are seeing them at this time and at this hour, debt-free and free from every financial burden.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Амінь і амінь. Я скоро повернусь.
I'll be right back.
Ми можемо жити у неспокійні часи, але ми не залежимо від того, що відбувається у цьому світі.
We may be living but we are not to the way the world is going.
Ні.
No, we are subject to the blessing of the Lord.
Ми залежимо від благословення Господнього.
I'm so grateful for that.
Я дуже вдячний за це, і це наш визначальний фактор успіху.
And that's our deciding factor for success. We live in our covenant promises.
Ми живемо у наших обітницях завіту. О, дякую тобі, Господь, за той завіт, який ми маємо з тобою.
Oh, thank you, Lord, for the covenant we have with you. Now, the free product that we have for you this week, the materials is a series that Gloria and I taught on the same thing that I'm teaching here, except she went into a whole lot more detail about it, and these are the notes from it.
І цього тижня ми хочемо запропонувати вам замовити наші безкоштовні книги. Це книга Глорії присвячена зціленню. Вона багато говорить про зцілення на цих передачах, але в книзі багато розібрано докладніше.
Gloria and I has tremendous comments that she makes on it, and then there's some material in the back.
І друга книга – це книга Кеннета Коупленда, присвячена партнерству. Ви можете багато навчитися з нею.
There's so much, and you can get this and just really do a major study on how to prosper in tough times.
І викладене в ній також допоможе вам дізнатись, як процвітати у важкі часи. Тому замовте їх для себе.
We want you to have them. We want you to request this book from kcm.org and take advantage of this and get out of that place of poverty mentality and get on over into the place of the prosperity mentality.
Також завантажте з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа» безкоштовні тези цих передач. І від менталітету бідності переходьте до менталітету процвітання.
Father, in Jesus' name, once again, I pray for everyone who's watching, and I thank you.
Отець, в ім'я Ісуса, я ще раз молюсь за кожного, хто дивиться нас, і я дякую Тобі.
I declare that every bill is paid, every need is supplied, every debt is wiped out, and Lord, you are providing for these families right now in the name of Jesus.
Я проголошую, що кожен рахунок оплачений, кожна потреба сповнена і кожен борг виплачений. І, Господь, Ти забезпечуєш всі ці сім'ї прямо зараз. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name we pray.
Ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь. Ви отримуєте журнал «Переможний голос віруючого».
Listen, are you receiving the Believer's Voice of Victory magazine?
Це наш щомісячний безкоштовний журнал, і в ньому ви знайдете статті, які змінюють життя і свідоцтва.
Well, it's our free monthly publication, and you'll find life-changing articles, testimonies. It'll build up your faith.
Це будуватиме вашу віру, це зміцнить вас.
It'll strengthen you. Go to kcm.org to request your free subscription, or you can read the magazine online.
Або на нашому сайті kcm.org.ua ви можете читати цей журнал онлайн. І скажу вам, свого часу я був частиною цього журналу.
And I'll tell you this, I was part of that magazine back when I came to work here in 1976, and I worked on the magazine publishing it for
Коли я прийшов сюди працювати в 1976 році, я протягом 13 років допомагав видавати його.
У мене є великий досвід з журналом «Переможний голос віруючого». Ми й досі це робимо. Ми кладемо руки на деякі з цих журналів, щоб коли люди отримають їх, ми віримо, що будуть відбуватися зцілення.
People touch them. We were believing for healings to take place.
Тому кладіть руки на цей журнал. А завтра ми продовжимо розбирати цю тему. Ми будемо говорити про ефект розмежування.
Tomorrow we're going to be separation effect.
Я, пастор Джордж, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.